Коломийські «Карпати» здобули більш ніж переконливу перемогу над угринівським «Соколом» в рамках шістнадцятого туру чемпіонату області. Для того, аби описати цю зустріч, багато слів шукати не потрібно. одинадцять м'ячів у сітці воріт гостей, нуль у ворота господарів. Детальніше про матч у сюжеті наших журналістів.
Нещодавно коломийські «Карпати» здобули рекордну домашню перемогу. Трапилося це в дев'ятому турі у зустрічі з «Галвапном Енергетиком». Тоді матч завершився з рахунком сім два. Не пройшло й трьох місяців, як і це досягнення відійшло в історію. Зеленобілі з першої хвилини показали, хто на полі господар. Сім голів коломияни забили у ворота угринівського «Сокола», що в першій половині зустрічі. Вже на десятій хвилині матчу Антон Луцик відкрив рахунок. Соколята виглядали безпомічними, і до завершення першої сорокап'яти хвилинки на табло висвічувалося вже сім нуль. По разу відзначилися Веретко, Гаврилюк, Радевич та Михайлів, а дубль на свій рахунок записав Олег Веприк. Провівши відразу чотири заміни на старті другої половини зустрічі, Василь Блясецький дав зрозуміти, що коломияни не будуть знижувати обертів. І відзначимо, три з чотирьох м'ячів забили футболісти, які в першому таймі гріли лавку запасних. Дублем відзначився Максим Попадюк, свій другий м'яч у зустрічі забив Антон Луцик і свій дебютний гол у складі команди Блясецького забив Роман Москалик. По завершенні матчу тренер угринівського «Сокола» Степан Рибак розповів про проблеми клубу та запевнив, що його команда і надалі буде боротися за життя в чемпіонаті.
Справи зараз не втішні. Після першого кола у нас і так була команда недокомплектована, і декілька провідних гравців перейшли в інші команди, в команду Калуша, Яремчі, там, Кути. Ну, так що ми втратили своїх кращих гравців. Тепер докомплектувалися. Ну, поки що дуже слабенькими гравцями будемо підбирати по ходу до кінця заявочного терміну. Але поки що дуже слабенька команда у нас. Ну, ми продовжуємо пошуки дивитися.
На черзі в коломийських футболістів куди серйозніше випробування – виїзний матч у Снятин. Цей поєдинок відбудеться двадцять п'ятого серпня.